Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Після вчорашньої істерії Путіна на прес-конференції після зустрічі з Лукашенко диктатор нібито заявив про перемогу над ЗСУ в Курській області. А на ранок уже вся область, а не тільки Суджа, палає. Крім того, чергові аварії по країні на АЕС, а не тільки Курська АЕС. Після невдалих пусків російських ракет по наших силах в Курську вибух пролунав поблизу Краснодарської АЕС. Після пуску було 500 кілометрів від станції. Вочевидь, Росія хотіла відтестувати нову континенталку. Втім, удар прийшовся по території самої Росії, зокрема атомної електростанції. Краснодарська АЕС дуже серйозно пошкоджена після невідомого вибуху під землею. Епіцентр був саме під нею. Тому зупинені усі енергоблоки, пожежу загасили тільки зараз. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Пише, що росіяни зберігали під земних ангарах під станцію озброєння, от і карма наздогнала. Крім того, одна із ракет з напалмом влучила в казарму поблизу Курська. Особливий склад після ротації відпочивав. Пишуть про понад 479 загиблих і поранених окупантів за ранковий наліт та аварії, які спричинили самі окупанти. Не щастить Росії за останній місяць. Окупанти під контратакою в Курську, відступаючи сили ЗСУ, зробили диверсію і таємну операцію. У пастці опинилися 400 окупантів. Добувають усю ситуацію прориву дамби, аварії на АЕС. Сидять без світла, у них точно СВО йде за планом. А в Краснодарі, окрім зупинки АЕС, прориву дамби на болотах вже в Москву, майже всі райони залишилися без опалення та гарячої води. Не дивлячись на теплий березень в Україні, в Росії зараз ще дужче і дуже холодно. В той же час, окрім Курської області, в армії РФ постійно щось не так. І складається враження, що противник уже в агонії, стратегічних досягнень ЗС РФ на фронті немає. Тож, аби помститися, вони б'ють по мирних містах і населених пунктах як на вільній, так і на захопленій нами території України. Про це сказав речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Це схоже вже на певну агонію, тому що у росіян щось іде не так, зазначив гість ефіру. Він згадав, що після ударів БПЛА по військових об'єктах у Ленінградській області російська влада почала встановлювати системи протиповітряної оборони С-300 навколо Санкт-Петербурга. Такі комплекси С-300, ми знаємо, зосереджені, зокрема, в Білгородській області. Це ті С-300, які нещадно обстрілюють Харків із втратами серед мирного населення. А коли прилетіло в Ленінградську область, почало прилітати на їхні нафтобази та військові заводи. У терміновому порядку треба було туди щось пересувати. Значить, захисту там або немає, або їхні комплекси ППО перебувають у повній неготовності до того, щоб відбивати атаки з повітря, сказав Братчук. Він не виключає, що росіяни з фронту будуть відтягувати засоби ППО для того, щоб захистити свої великі міста. Зокрема, поки що російський Курськ, їм дійсно треба перекривати Москву і ті регіони, де зосереджені військово-промислові об'єкти. Це констатація факту. Дрони, і не тільки вони, пролітатимуть їхню систему протиповітряної оборони і завдаватимуть шкоди логістичним оборонним центрам на території Російської держави, доповнив спікер. Братчук також акцентував, що Україні необхідні далекобійні ракети, аби ще ефективніше протидіяти ворогові. Я впевнений, що менше ударів з боку РФ буде тоді, коли наші союзники нададуть те озброєння, про яке Україна говорила і говорить на кожному засіданні Рамштайну. Це ракети великої дальності. Коли вони летітимуть у Росію, битимуть по заводах, знищуватимуть усі склади з озброєнням. Тоді пускові установки С-300 з Білгорода Не доїдуть ані до Пітера, ані до Москви, ані до інших російських міст, а будуть просто знищені, акцентував Братчук, коментуючи останні ракетні обстріли російськими окупантами. Він наголосив, що це геноцид українського народу, інших пояснень бути не може. Ми чудово розуміємо, що Росія діє саме так. Вони намагаються морально придушити українське суспільство, яке б'ється і буде битися. Я впевнений, що Росія таким шляхом його нічого не зупинить точно. Ось і складається таке відчуття, що це схоже на агонію, тому що нічого на фронті не виходить, значить, треба бити по мирних, сказав Братчук. Крім того, Росія таким чином намагається будувати собі інформаційне алібі. Вважає він, помста за Курська, та вони і без Курську мстили. Дивіться, атакують Харків і відразу ж обстрілюють окупований Донецьк, або атакують якісь інші українські мирні міста і одночасно влаштовують провокації на тимчасово окупованих територіях України. Ворог постійно практикує обстріли українських міст, які перебувають у тимчасовій окупації. Вночі виїжджають на позиції, обстрілюють із мінометів. Вранці розповідають про те, що це нібито роблять Збройні сили України. Таких фактів дуже багато, резюмував гість ефіру. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.